Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. У більшості областей України очікується малохмарна суха погода. Температура повітря дещо прогріється. Вітер переважно північно-східний 5-10 метрів на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, у західних областях України 13 та 14 вересня переважатиме сонячна погода. Вдень повітря прогріється до плюс 25, місцями до плюс 27. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 13 градусів за Цельсієм. У північних областях протягом вихідних очікується ясна сонячна погода. У світлі години доби буде від 23 до 27 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 13. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни в суботу та неділю пануватиме сонячна погода. Вдень температура повітря прогріється від 23 до 25 градусів тепла, вночі від плюс 8 до плюс 12. На півдні України протягом вихідних без опадів 13 та 14 вересня в світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 28, а вночі очікується від 12 до 15 градусів тепла. У центрі країни буде сонячно, у суботу та неділю очікується до плюс 27, а вночі від 10 до 12 градусів тепла. 13 вересня вранці небо в Борисполі буде ясним і залишиться таким майже весь день, але ввечері його вже затягнуть хмари. Без опадів температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 27, вночі очікується плюс 13. У неділю 14 вересня в Борисполі буде хмарна погода, але опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 27, а в темну пору доби до плюс 13. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Шлемо вітання спеціалістам і аматорам-тренерам, спортсменам, які впроваджують, популяризують фізично-оздоровчу і спортивну діяльність, досягаючи високих спортивних результатів не тільки на місцевому, а й на світовому рівні. Ви – наша гордість, наша надія. Висловлюємо вам щиру вдячність, зичимо міцного здоров'я, спортивного довголіття та бажаємо талановитих, наполегливих учнів, ще більше перемог та злетів, гарних уболівальників та усіляких життєвих гараздів.
На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож, радісних та мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.